Якщо вам потрібен легкий і не надто обтяжливий серіал про буденні життєві проблеми, який розповідає про це з гумором, це саме те, що ви шукаєте. А ще тут є Стів Карелл, який знову виглядає чудово. Чотири сезони розповідає про рік із життя трьох заможних, стильно вдягнутих пар під п'ятдесят, які дружать ще з коледжу, і чотири рази на рік їздять разом на вікенд. Якби у нас були гроші, час і гардероб, ми б теж так робили. Є стримана Кейт, яка організовує ці сезонні міні-відпустки. Вона перебуває у стабільному шлюбі з м'яким за характером Джеком, який зазвичай виступає як миротворець групи. Його послуги стають особливо потрібними, коли один із шістки, Нік, повідомляє, що збирається піти від своєї відданої дружини Енн після двадцяти п'яти років шлюбу. Ми спостерігаємо, як ця звістка впливає на друзів впродовж року. Перші два епізоди вдало поєднують фарс і душевну біль. Енн, вочевидь, не підозрюючи про намір Ніка, таємно планує церемонію оновлення шлюбних обітниць, поки її друзі гаряче сперечаються, чи варто її попередити. У наступних епізодах ми бачимо, як розвивається розлучення, які тріщини з'являються у стосунках і як із цим намагаються впоратися друзі. Чотири сезони – це серіал, який по-справжньому смішний, бо спирається на справжній досвід середнього віку. У своїй комедії та драмі він передає ту теплу, змучену ніжність до життя і один до одного, яку можуть знайти лише давні друзі і пари з історією. Він показує, що в певному віці вже не так важливо, чи партнер правильно замовив для тебе сендвіч. Головне, що він взагалі не забув. Картина підкреслює, що любов – це подарунок, а шлюб – це робота. Це серіал не тільки для старих, а й для молоді, але він не впадає у типову скаргу на сучасність, як це часто буває з шоу для дорослої аудиторії. Це чудова історія про прості проблеми сімейного життя, з якими стикаються люди з усіх верств суспільства. Карем – це не просто костюмована драма про шеф-кухаря. Це історія про те, як талант, амбіції і майстерність можуть перетворити сироту на зірку французької кулінарії та шпигуна. Проте не варто очікувати від серіала чогось надзвичайного. Це типові Бріджертони, тільки загорнуті у французький контекст. Сюжет явно створений за допомогою алгоритмів, бо автори трошки недолуго, але доволі своєрідно поєднали шпигунську політичну історію з розповідями про першого великого шеф-кухаря. Серіал вийшов на Apple ті ві і розповідає про Антонена Карема, реальну історичну постать, якого вважають першим знаменитим шефом у світі. Він виріс у бідності, але завдяки таланту потрапив до палаців, де його кулінарні здібності помічає і починає використовувати в політичних цілях Талейран, державний діяч, дипломат і ще той маніпулятор. І так починається гра на виживання в часи Наполеона, де навіть їжа – це зброя. У ролі Карема Бенджамен Вуазен. Він чудово передає внутрішній конфлікт героя, людини, яка прагне створювати шедеври, але щоразу опиняється втягнутою в інтриги сильного світу цього. Візуально Карем – це справжній подарунок для тих, хто любить дивитися костюмовані історії з простим сюжетом, де усі ходи глядач може з легкістю передбачити наперед. Розкішні інтер'єри, багаті костюми і, звісно ж, неймовірно Кулінарні сцени. Але попри всю красу, серіал не сильно то тримає якусь інтригу. Політичні ігри, шпигунські лінії і запитання серіалу досить слабкі, щоб про цю історію ви почули ще десь, окрім як від мене. Є професіонали кіномистецтва, які завжди роблять продукт, який точно знайде свого глядача та буде абсолютно якісним. У ньому ви знайдете чудові сцени, правильні сюжети, повороти та героїв, які вас зацікавлять. І під час перегляду вам буде абсолютно неважливо, що усе це ви вже бачили десятки разів. Джей Джей Абрамс – той сценарист, який завжди випускає якісний продукт, який відповідає усім канонам сценарного мистецтва. Але є одна проблема – він не ризикує і його проекти ніколи не стрибають вище середньої планки. Серіал розпочинається влітку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на тлі скандалу Уотергейт за президента Річарда Ніксона. Ніна Гейс – новачок і перша темношкіра жінка-агент Ф Б Р. Вона просить своїх начальників перевести її до офісу у Фініксі. Ніна зосереджена на розгромі злочинної родини Сакстонів на чолі з безжальним лідером Езрою. Сакстон залишається безкарним, а розслідування навколо нього зайшли у глухий кут. Наполеглива і смілива перед расизмом, сексизмом та саботажем Ніна знаходить несподіване слабке місце в операції Сакстона. Це Джим Еліс, харизматичний і відданий водій боса. Серіал побудований за простим принципом: є ряд перешкод, які головні герої історії мають здолати, і кожен епізод – це одна або декілька подібних проблем, які закінчуються розумним виходом ситуації. Однак у кінцівці серії нас буде чекати кліфгенгер, аби глядачі повернулися до цієї історії за тиждень. Дастер не є досконалим, але його стиль та видатна акторська гра роблять його досить захоплюючим, щоб продовжувати дивитися. Однак все ж таки варто дочекатися липня та подивитися одразу усі епізоди. Повірте, Джей Джей Абрамс – майстер своєї справи і не дасть вам занудьгувати. Сервіс Apple ті ві почав вдаватися до брудних загравань з рецензистами та надмірною рекламою. Якщо за останні два роки їх проекти дійсно можна було назвати кращими на ринку, навіть без огляду на будь-які слова критиків, бо за них говорила аудиторія, то зараз ця тенденція почала змінюватись. Уявіть собі знудженого робокопа, який любить дивитися серіали замість того, щоб виконувати рутинні завдання. Ось вам і настрій нового комедійного серіалу. За сюжетом Android з дуже людськими рухами та почуттями зламує систему контролю та отримує повноцінний доступ до системи керування. Паралельно він приховує від компанії виробника та усіх навкруги, що має емоції та може робити усе, що йому заманеться. Уся подальша історія першого епізоду здалася мені максимально безглуздою. Комедійна ідея про те, що кам'яний кіборг, який потай ненавидить людей і хоче, щоб його залишили в спокої, швидко вичерпується, а на її місце абсолютно нічого не приходить і у другому епізоді. Скоріше за все, у подальшому Головні герої на чолі з Олександром Скарсгардом так само будуть жартувати несмішні жарти та потрапляти у дивакуваті ситуації. Головні теми картини про збереження природу, штучний інтелект та жахливе майбутнє показані посередньо. Комедійна складова навколо всього цього не дає історії зацікавленості. Звичайно, під час перегляду ми як глядачі можемо задуматися над тим, що робить нас людьми, як ми маємо поводитися з тими, в кого є душа і в кого її немає, і що про нас кажуть наші вибори. Однак це було варто подавати не у такому стилі, наче уся ця розповідь написана штучним інтелектом. Netflix продовжує експериментувати з мультижанровими серіалами та запрошувати зіркових акторів навіть на посередні історії, намагаючись розширити свою глядацьку аудиторію. Тепер Джуліан Мур, Меган Фейгі, Мілі Алкок, Кевін Бейкон та Білі Кемп знялися не у «Білому лотосі» чи «Домі дракона», а у скромній п'ятисерійній історії «Сирени», яка обіцяє глядачам чорний гумор, а фактично пропонує лише сімейну драму. На перший погляд, це історія двох сестер і багатої лиходійки, чий культоподібний спосіб життя загрожує роз'єднати їх. Старша сестра Девон, напівфункціональна алкоголічка, що доглядає за дедалі хворим батьком, працює за мінімальну зарплату у місцевій фалафельній і паралельно крутить роман з одруженим керівником. Коли її батькові ставлять діагноз деменція, вона надсилає молодшій сестрі Сімоні благання про допомогу. Та ж у відповідь надсилає їй кошик з екзотичними фруктами, і це стає приводом перегорнути життя обох до гри дригом. Девон негайно вирушає в далеку подорож до нового місця роботи сестри з очевидним наміром засунути їй фруктовий кошик до дупи, а з'ясування стосунків лишити на потім. Однак, коли вона знаходить сестру, то бачить, що тій допомога необхідна не менша, ніж їй. Сімон працює помічницею у світської левиці, і Девон здається, що все це якась безпросвітна секта для заможних людей. Вона починає боротьбу за те, щоб урятувати Сімону від Мікаели, від її хлопця, від спокуси красивого життя, яке вона має, і від забуття, ким вона є насправді. При цьому Девон також доводиться мати справу з небажаними візитами свого шефа і батька, з персоналом, що ненавидить Сімону за її зверхність, і з місцевими копами, які готові її посадити. Сирени – це історія про дослідження сім'ї, класу і всіх можливих форм боротьби за владу. Це про добро і зло, яке приносить багатство, і про спадщину дитячих травм. А ще це непогане нагадування про ціну самопожертви. Проте не варто очікувати тут гумору, енергійних сцен чи ще чогось, окрім драми.